Василь Коряк. Собачі краплі. Троє вийшли з ресторану, п'яні, аж хитались. Один каже: «А до норми ми ще не добрались. Тож не підемо додому, будемо шукати, де б ще кинуть по чарчині і потанцювати». Другий мимрить: «Річ непевна, справи припогані, бо по чарці можна кинуть тільки в ресторані, а тут йти небезпечно, річ усім відома. Можна штрафа заробити і не спати вдома. Шо, не вдіємо нічого?» Третій спохопився. «Зараз я щось розшукаю, а щоб я сказився. Чимось мусимо залити в наших горлах спеку». І одразу він прожогом кинувся в аптеку. Ще з порога загундосив, заціпивши губи. «О, рятуйте, бо у мене заболіли зуби. Так болять, що я додому, мабуть, не потраплю. Врятувати мене можуть лиш на спирту краплі». Той в халаті засміявся. <laughs> «Це балачка марна. Річ у тому, що аптека в нас ветеринарна. Знай, ніяких людських ліків тут нема, козаче. Є у нас на спирту краплі, лиш вони собачі. А у мене, п'яний скиглить, ще велике горе, бо моя вівчарка Веста 3 доби вже хвора». Заплатив. Ковтнули хлопці кожен по флакону, обнялись, поцілувались, поповзли додому. А на ранок їх дружини збіглись на нараду. Перша плаче: «Я своєму дать не можу ради. Такий п'яний, що не може язиком в'язати, тільки скавучить і лізе руки всім лизати». Друга сплеснула руками: «Ти радій, це ліпше, бо мій також особачивсь, тільки значно гірше. То погавкує на місяць, а то бліх шукає, то обнюхує вівчарку, то дітей кусає. Піднебіння почорніло, пообвисли вуха. Все підскакує до стелі, там літає муха. Всіх котів загнав на хату, мови вже немає. По кутках кістки розносить, там і загрібає. Ходить рачки, бо стояти вже немає змоги, і лише на кожнім кроці задирає ногу». Третя гірко заридала: «Ваші ж хоч удома, а мій носиться із цепом, де лиш невідомо. Як прийшов, то дуже гавкав, ліз додому рачки, у сусіда у сараї задушив дві качки. Далі кинувся в квартиру, збив мене з розгону і знайшов по нюху в шафі пляшку самогону. Осушив її і знову вибіг на подвір'я, з'їв єдиного індика, не лишивши пір'я, та на цьому не спинився, з'їв іще дві курки. Далі бачу, він собаку виганяє з будки. Зняв нашийника із нього і сам прив'язався. Я зраділа і шепочу, щоб ти спати вклався. А тут тічка почалася, він аж затрусився, ланцюга порвав і клятий досі не з'явився». Слава Україні!